Розповісти про пістолети. Значить, вони різні. Давайте так сразу зауважу, що всі пістолети, вони йдуть з китайською вілкою. Так, бачите, з китайською вілкою. Але ми даруємо ось такий переходничок. Кожному пістолету йде тут такий переходничок на євровілку. Так, давайте ми про них подивимося на них, вони різні. Ну, почнемо з самої простої моделі. Я не сильно буду на ній зупинятися. Це пістолет на 20 Вт, синій, на один терморежим. Він в двох модифікаціях. Ось отакий він маленький. І майже, дивіться, він теж іде на 20 Вт, але він трошечки такий міцніший. Міцніший, щільніший. Мощності вони йдуть однакові, тільки цей, ну, трошечки, ну, такий він моцніший. Так, наступний пістолет. Я його вже відкрила. Значить, він також іде на 20 Вт, але він має два температурних режими. Тобто, значить, він такий невеличкий теж за розмірами, але він вже має два температурних режими, він іде дорожчий. Давайте на носик звернемо увагу, так, літий носик. Діаметр, до речі, у всіх однаковий. Тобто ось такий пістолет. Так, відкладаємо. Нагадую, що в подарок іде вілка. Так, це я відклала. Наступний пістолет, значить, він уже дорожчий, мощніший. Чим мощніший пістолет, тим, ну, відповідно, він буде і дорожчий, і якісніший в запаяної упаковки. Або саме для вас я зробила ось таку льготну упаковку і роздивимося пістолет. Ну, мені прийшлося <laughs> відкрити пістолет, щоб його розкрити. Ну і вже поставлю вам таку льготну, значить, ідуть, в подарунок ідуть різні види клея. Так. Дальше идет ось такий бокс з 50% знижкою, така сумочка, і сам безпосередньо пістолет. Значить, чим він суттєво відрізняється від інших? По-перше, у нього мощність, рукоятка намного така міцніша. Далі у нього є захисний силіконовий набалдашник, і ще є кнопка, вона горить зеленим, я вже пробувала. Відповідно, коли ви його включаєте, він йде на один температурний режим. Ось такий теж пістолет. Також ставлю вам в продажі по дуже класній ціні паяльник для страз. Ну і нарешті приїхали наші плойки. Ой, там не тільки плойки, там ще й міні-утюжки. Давайте ми їх відкриємо. Цю я собі залишу. Не для підкручування волосся.
Не для підкручування, дівчата, а для стрічок. Тобто плойка ось таким, така вона йде, утюжок, да? Можна термоналіпки або стрічку проглажувати. Ну, буду показувати вам. Внутрі йде выключатель. Так, вона йде на євро вілку і йде в захисному такому футлярі. І ще поставлю вам, ладно, вже не буду машинок чекати, поставлю вам міні-утюжок. Не знаю, як ви будете його використовувати, чи ви його як в подорож будете брати, чи, можливо, працювати з фоаміраном. Значить, він іде з поворотною ручкою. Так? Ну, це достатньо зручно. Так. Ну і для рукоділля теж достатньо зручно. Так. Повернули собі і робите. І він іде з євросіткою. У нього є також функція відпарювання, але вона така, знаєте, ну, я не знаю, як щось прасуєш, то нічого, тільки з цієї сторони виходить. Так, ось такий невеличкий міні-утюжок. Вроді огляди показала. Все це на моєму сайті Лєнта фетр Декор. Велике оновлення. До утюжка ще давайте внутрі подивимося, є підставка. Я сам забула, да, сказати. Є підставка для утюжка. І є ще ось така штучка. Ну, це, мабуть, воду наливати. Так, ножиці оновили в розділі. Ну, я вже не буду зупинятися, там все побачите. Посилання на обладнання я залишу. Чекаю на сайті Лєнта фетр Декор. Ваша Оксана Лєнта.